Привіт, мої маленькі! Сьогодні я пропоную вам послухати казочку «Лисичка-сестричка та вовк панібрат». Жили собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поклала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатинку та й нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до віконця тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вияла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здоров були, хлопці! Здорова, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж такий бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного та й проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я в ліс зайду. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка. Аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: рубайся, деревце, криве і не криве. Рубайся, деревце, криве і не криве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовчик панібрат. Здоров була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду.
Ну, то підвези ж мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш? Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та поклади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: "Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову: "Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та клади вже. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо ж поламаєш. Та де там вони тріщать? То ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, та то я горішок розкусив. Дай же мені. Так останній. Проїхали ще трішки. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ж ти сядеш? Тут ніде тобі ж сідати. Та я зібгаюсь так, та й примощусь потихеньку. Та ти мені ж санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки. Чого я їх поламаю? Я ж легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убравсь зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипалися. Давай тоді його лисичка лаяти. Щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти наробив мені? Лаяла, лаяла, а тоді: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева?
А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так ти знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве і праве. Рубайся, деревце, криве і праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве та криве. Рубайся, дерево, криве та криве. Нарубав, тяне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Давай вона його знов лаяти. Нащо ж такого нарубав, коли воно таки рубається? А чому ж ти не сказав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав, рубайся, дерево криве та криве. Ну й дурний же ти який, і до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я піду сама нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди запустив горобців і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і палицею підпер. Тоді сам і втік. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть терчить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці хрррр. Вона за паличку тільки й прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її і перевертають. Треба взяти дітям, шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду. А лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк!
Аж вовк панібрат біжить. Здоров була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди й сам налови. А як же я й наловлю, коли я не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько. Та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі тобі, лисичко, сестричко, за науку. Побіг вовк, мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, рибка, каже. Рибка велика та велика. Ловись, рибка велика та велика. Ловись, рибка велика та все велика. Не хочеться йому маленької, а мороз на дворі такий, що аж шкварить. Лисичка ж бігає по березі та все приказує. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк? Що ти, лисичко, сестричко, там кажеш? Та то я ж і кажу, ловись, рибко велика й мала. А, ну я й так, ловись, рибко велика та все велика. Ворохнув вовк хвостом. Важко вже, а лисичка, ото вже рибка почалася чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, братику, тяни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вамцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловись, рибко велика та все велика. От велика й начіплялася, а тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу покличу. Та й манула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка бити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немічену покинула.
Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не дужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема ж чого ж з тобою вже робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та й стогне. О, ой-ой-ой. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Ой, та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий не биту везе. От довіз її він до хатки. Вставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка. Та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся, тупцявся вовк коло лисичкиної хати. Не влізе. Ну й клята ж ти, лисичка. От так піддурила. Та й потягся додому. А лисичка живе та й курей ловить. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.